Я все же зміг добіжати до суперсекретного уровня. Там очень быстро нужно было бежать. До, довольно-таки много попыток потратив я, щоб добратися сюди на суперсекретний рівень. Ну что ж, давайте. И в этом уровне есть своя особливість, можна так сказати. Своя особливість. Вот. Танцпол з ревенантами. Вот яка особливість є в этом, на цьому рівні. Танцпол з ревенантами. А я з БФГшки їх всіх фігачу. Що мені? Так, ще хтось остався. Осталося ще пару ревенантов. Бля, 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 бля. Фух, чуть, чуть, чуть не зацепив мене. Щоб трохи і все. Так. Похоже, все. А ні, не все. А там, кстати, мега. Опа, я забрав мега, мегасферу. Хороший такий подгончик. Так, у вас тут, конечно, весело, ревенанты, но мені нужно продвигатися дальше.
Все. Рівень пройден. Суперсекретний рівень. На этом все. Всем спасибо, хто дивився. Всім пока.